Привіт! Ну що ж, давайте розбиратися, як змусити гроші працювати на себе, як перетворити звичайні заощадження на щось значно більше. Це буде такий собі короткий посібник, щоб зрозуміти самі основи і, головне, почати діяти. І почнемо ми з одного, ну, дуже простого, але неймовірно показового прикладу.
От подивіться. Здавалося б, ну що таке одна чашка кави щодня? Дрібничка, правда ж? А тепер давайте поглянемо трохи далі, скажімо, на 5 років уперед. І тут ця маленька звичка раптом перетворюється на суму у понад 18 тисяч гривень. Уявляєте? Гроші, які могли б уже давно працювати. Власне, ось у цьому і вся магія заощаджень. Маленькі, але, що важливо, регулярні кроки з часом створюють щось справді значне.
Гаразд, ідея звучить класно, але звідки ж брати ці гроші? Це, мабуть, перше і найголовніше питання, яке виникає. Тож давайте саме з цього і почнемо. Звідки взагалі можуть з'явитися вільні кошти для заощаджень?
Загалом є чотири основні шляхи. Перший, звісно, найбільш очевидний – більше заробляти. Другий – це гроші, які приходять ззовні, ну, наприклад, подарунки чи спадок. Третій шлях, до речі, дуже цікавий. Просто озирніться навколо. Старий телефон, непотрібні речі – усе це можна продати і отримати свій перший капітал. Ну і нарешті четвертий спосіб, мабуть, найдоступніший для кожного просто зараз – це скоротити витрати. Пам'ятайте, кожна гривня, яку вдалося не витратити, це вже ваш маленький актив. Це вже початок.
Добре, уявімо, що перші гроші для заощаджень вже є. І тут постає наступне логічне питання: а де їх тримати? Знаєте, класичний вибір – під матрацем чи все-таки в банку? Давайте зважимо всі за і проти обох варіантів.
Отже, з одного боку у нас готівка вдома, плюс вона завжди під рукою, ось вона. Але мінуси теж серйозні. Її можуть вкрасти, і вона просто лежить, не приносить ані копійки доходу. З іншого боку, банк. Тут гроші в безпеці, та ще й можуть приносити якийсь невеликий відсоток. Тобто, по суті, вибір стоїть між миттєвим доступом до грошей і їхньою безпекою та можливістю хоч трохи заробити.
Але знаєте що? Навіть у найнадійнішому банку ваші гроші не є у повній безпеці. Там на них чатує такий собі тихий непомітний ворог, і ім'я йому – інфляція. Вона наче іржа, повільно, але невпинно з'їдає ваші накопичення. Якщо говорити зовсім просто, інфляція – це коли все навколо дорожчає. Та сама кава, яка сьогодні коштує, скажімо, 50 гривень, через рік цілком може коштувати вже 55. І це означає, що ваші 100 гривень сьогодні і ті ж самі 100 гривень через рік – це, на жаль, зовсім не одне й те саме. На них можна буде купити вже менше.
А тепер увага! Просто вдумайтеся в цю цифру. Інфляція всього-навсього 5% на рік, і за якихось 10 років від ваших заощаджень залишиться половина. Просто половина їхньої вартості зникне. І саме тому просто відкладати гроші цього недостатньо. Потрібно змусити їх працювати, і працювати швидше, ніж це робить інфляція.
То що ж робити? Як від цього захиститись? Є кілька основних стратегій. Перша – шукати такі банківські депозити, відсоток за якими буде вищим за рівень інфляції. Друга стратегія, і це вже, скажімо так, наступний рівень, це інвестувати. Ну і третя – це просто золоте правило фінансів. Ніколи не класти всі яйця в один кошик. Тобто розподіляти свої гроші, диверсифікувати їх.
І отут ми підходимо до найцікавішого – до інвестицій. Знаєте, якщо заощадження – це гра в обороні, в захисті, то інвестиції – це вже напад. Це спосіб не просто зберегти свої гроші від інфляції, а й змусити їх рости, примножуватися.
І тут є ключова відмінність від безпечних заощаджень. Інвестиції – це завжди ризик. Це коли ви купуєте певні активи, наприклад, акції компанії чи нерухомість, з однією простою метою, сподіваючись, що в майбутньому їхня вартість зросте.
У чому ж головний плюс інвестицій? Звісно, у потенціалі зростання. От уявіть, ви купили акції якоїсь молодої, але дуже перспективної компанії. Якщо її справи підуть вгору, якщо бізнес вистрелить, то вартість ваших акцій може зрости в рази і принести, відповідно, дуже значний прибуток.
Але є і інший бік медалі. Та сама компанія може зіткнутися з проблемами, і тоді вартість її акцій полетить вниз. І це, мабуть, найважливіше, що треба усвідомити. Там, де є потенціал для великого прибутку, там завжди, от просто завжди, є і ризик втрат. Ці дві речі в інвестиціях ідуть пліч-опліч.
І саме тому інвестиції – це завжди гра вдовгу. Це марафон, а не спринт. Це точно не про швидкі гроші. Ринки постійно штормить то вгору, то вниз. Але якщо подивитись на довгу дистанцію, загальний тренд, як правило, йде вгору. І тут час стає вашим найкращим союзником. Він дає можливість спокійно пересидіти всі тимчасові спади і дати вашим активам час, щоб вирости.
Отже, дивіться, який шлях ми пройшли. Почали зі звичайної чашки кави, а прийшли до розуміння базових принципів того, як працюють гроші. Тепер є уявлення про заощадження, про такого ворога, як інфляція, і про такий інструмент, як інвестиції. Будь-яка велика фінансова подорож завжди починається з одного зовсім маленького кроку. Цікаво, яким він буде у вас?